А зараз пропонуємо вам коротку медитацію для розслаблення та сну. Перед тим, як ми почнемо, я попрошу вас виключити світло. Знайдіть зручне місце, де вас ніхто не потурбує. На м'якому кріслі, на підлозі або на ліжку. Ляжте на спину або сядьте в зручній позі. Зробіть вдих та з видихом плавно заплющте очі. Розслабте щелепи, відпустіть напругу з грудної клітки та живота. Спробуйте зберегти непорушність пози протягом всієї медитації. Відчуйте вагу свого тіла. Зверніть увагу, як поверхня під вами стає м'якшою, м'якшою і повторює вигини вашого тіла. Тепер зверніть увагу на ті місця, де відчуваєте напругу та втому. Давайте дозволимо собі розслабитись. Почнемо з ніг. Приділіть увагу кожному пальчику правої ноги. Великий, другий, третій, четвертий, маленький мізинчик. Відчуйте, як вони розслабляються. А тепер пальці лівої ноги. Розслабляйте їх один за одним. За ними розслабляються ваші стопи. Права та ліва.
Литкам більше нема куди поспішати. Спочатку розслабляється права, далі ліва. За ними відключаються бедра, сідниці, пах. Тепер розслабте м'язи попереку та живота. Приємна розслабленість охоплює груди, руки. Руки стають м'якшими, відключаються долоні, пальці правої руки, пальці лівої руки. Вашій шиї теж час відпочити. Ви відчуваєте, як розслабляється обличчя, а за ним відключаються всі м'язи голови. Вся напруга дня залишається десь у далекому вчорашньому дні, і ваше тіло відпочиває. А зараз переведіть увагу на кінчик носа. Сконцентруйтесь на диханні. Плавний вдих і спокійний видих. Ще кілька разів. Повільний вдих, рівний видих. Добре. Тепер поверніться до свого природного темпу дихання. Просто спостерігайте за тим, як ви дихаєте. Для кращого зосередження уваги ви можете рахувати пари вдих, видих. Щойно спіймаєте себе на думці, яка неконтрольовано з'явилась у вашій свідомості, починайте рахунок знову. Не дратуйтесь через спонтанні думки. Вони будуть виникати, цього не уникнути. Просто дозвольте їм проходити повз вас. А тепер я залишу вас наодинці із вашим диханням на кілька хвилин.